Світ згорів, бензин став новим золотом, а вода розкішшю. І от посеред цього металобрухту піску стою я, людина, яка вирішила перевірити, чи вартий уваги Mad Max у 2025-му.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Олд Патруль – це рубрика, де ми повертаємось до ігор, що колись рвали топи, щоб дізнатись, чи це ще шедевр, чи просто іржавий уламок минулого. І сьогодні черга Макса. Чоловік, який не говорить зайвого, але вміє вирішувати питання кулаками. Тож заводь двигун, пристебни ремінь, бо ми вирушаємо в пустелю, де виживає не найсильніший, а найшаленіший. Графіка в Mad Max – це як холодне пиво після дня в пустелі. Ти не чекаєш дива, але отримуєш приємне здивування. У катсценах персонажі виглядають напрочуд добре. Видно міміку, пил на шкірі, навіть шрами, що кажуть, так я бачу вибух набагато ближче, ніж хотів би. Світ тут яскравий, але в межах свого апокаліптичного стилю. Палітра переважно піщано-жовта, все ж таки на дворі кінець світу, а не карнавал у Ріо. Але попри це гра не виглядає сірою. Сонце, буря, полум'я – усе постійно грає на екрані, створюючи ефект живої пустелі. Зміна дня і ночі додає атмосферності. Удень усе засліплює, а вночі світ Mad Max стає похмурим і майже містичним. І якщо викрутити налаштування на максимум, гра виглядає свіжою, ніби її зробили недавно, а не 10 років тому. Без RTX, без рейтрейсингу, лише пил, світло та талант розробників. Графіка тут старіє красиво, як добрий віскі, тільки з присмаком бензину. Якщо коротко, Mad Max – це гра про руйнування, бензин і нікуди не поспішати, але все одно поспішати, бо ти тут майже весь час сидиш за кермом. Основна частина геймплею – це їзда від точки до точки по нескінченній пустелі. Але кожна така подорож – це маленька пригода. Попереду конвой ворогів, праворуч табір рейдерів, а десь позаду черговий псих в шоломі, який кричить щось про святе паливо. Ти зачищаєш табори, знищуєш опудала, переслідуєш конвої, розміновуєш поля, і спершу це захоплює. Хочеться зачистити всю карту, знизити рівень загрози в кожному регіоні і стати головним шерифом пустелі. Але з часом приходить усвідомлення, що ти живеш день бабака, 10-й табір, 15-й конвой, і все починає зливатись в одну пісочну масу.
Це ж було вже.
Геймплей перетворюється на рутину. Ти вже не зачищаєш карту, бо хочеш, ти робиш це, бо мусиш. Як One Punch Man, герой, який настільки звик перемагати, що вже не відчуває кайфу від бою. Що ж про бойовку? Бойова система тут ділиться на дві частини: бій на машині та піший бій. Спочатку твоє авто – це консервна банка з колесами, здатна максимум це таранити ворогів. Але чим далі, тим веселіше. З часом ти додаєш шипи, вогнемет, гарпун і навіть гранатомет. Кожна битва перетворюється на апокаліптичний балет вибухів. Тут важливо не просто їхати, а красиво знищувати. Варіація, як знешкодити транспорт ворога, безліч. Можна просто відірвати шину, підірвати паливний бак, пробити раму шипами або просто витягнути водія гарпуном і залишити машину без керманича. Кожний прийом приносить своє задоволення та має свій власний звук. А тепер піший бій. Це переважно рукопашка. І хоча в тебе є обріз, патронів у нього менше, ніж аргументів ворогів, тож доведеться працювати кулаками. Бій простий, але ефективний.
Удар, блок, перекат, комбо ударів. І коли лічильник люті заповнюється, Макс входить в режим «хтось сьогодні точно не доживе до вечора». Вороги не те щоб генії. Їхня головна тактика – це чисельність. Один по одному вони падають швидше, ніж FPS під час бурі, але коли їх 10, стає цікавіше. Інколи можна підняти холодну зброю, труби, ломи, ножі якісь. Вона корисна, але не довговічна. Після кількох ударів ламається, та й виглядає все це, ніби ти знімаєш власну версію бійцівського клубу десь в пустелі. І головне, щоб відкрити нові прийоми, зброю чи навіть деталі для машини, тобі прийдеться прокачуватись. А от як саме це працює, розберемось далі. У світі Mad Max найцінніший ресурс навіть не бензин, а брухт. Бо саме з нього ти будуєш, прокачуєш і по суті виживаєш. Його можна знайти в таборах, на точках інтересу, отримати як нагороду за квести або просто перетворити ворожу машину на купу металу та спокійно зібрати з неї здобич. За цей брухт ми прокачуємо все: зброю, броню, комбо-удари і навіть зовнішній вигляд Макса. Але не все так просто. Щоб відкрити нові вміння, мало просто мати купу металу. Потрібно ще підвищити рівень легенди. Спеціальний показник, який відкриває доступ до більш крутих апгрейдів. Тобто, якщо коротко, ти не можеш бути легендою, поки гра не вирішить, що ти вже достатньо легендарний. А є ще спеціальний персонаж, старий тип, який за брухт прокачує твої перки. Там можна поліпшити витривалість, збільшити кількість патронів, боєприпасів чи здоров'я. Класна система, але кожен апгрейд – це ще один цвях у домовину твого вільного часу. Прокачка автомобіля – це окрема історія. Твій Магнум Опус росте разом із тобою. Ставиш новий двигун, броню, шипи, фарбуєш у колір, який краще поєднується з вибухами. Але деякі покращення заблоковані, поки ти не виконаєш певний квест або не знижиш рівень загрози в конкретному регіоні. І ось тут гра відкриває свій справжній характер. Щоб розблокувати новий гарпун, ти мусиш витратити кілька годин, зачищаючи табори, конвої і шукаючи останнє кляте мінне поле десь посеред пустелі. Ти вже не герой апокаліпсису, ти державний працівник із благоустрою. Їздиш, прибираєш територію, збираєш сміття і сподіваєшся, що колись тобі за це дадуть премію. Гарпун. І хоча система прокачки цікава, вона змушує гріндити, ніби працювати у дві зміни на заводі. Але якщо прийняти це, Mad Max починає гратися як своєрідний медитативний симулятор апокаліптичного прибирання світу. Сюжет у Mad Max починається як класичний випадок. Тебе знову обікрали, побили і кинули серед пустелі. Макс лишається без нічого, без машини, без зброї, без надії і навіть без одягу. Але замість того, щоб здатись, він вирішує зібрати нову бойову машину Опус Магнум і вирвати звідти подалі від божевільних банд та пилових бур. У цьому йому допомагає місцевий механік Чамбакет. Кривенький, горбатий, але з душою інженера. Виглядає він як спартанець, якого скинули зі скелі, але він вижив і вирішив зібрати собі нову релігію навколо автомобіля. І хоч у фільмі цей тип би точно тебе зрадив, у грі він стає твоїм вірним напарником і буквально молиться на твою машину, називаючи тебе святим водієм. Не забуваємо і про собаку, яку ми рятуємо на самому початку. Вона допомагає нам знаходити міни, і хоч ролі у неї небагато, але кожен раз, коли вона з'являється, відчуваєш, що у цьому безумстві хоч щось людське та залишилось. Основний антагоніст – Скабус Скабус, так саме двічі Скабус, типовий ватажок пустелі.
Пафосний, жорстокий і повністю переконаний, що світ тепер належить таким, як він. Макс не планує рятувати людство. У нього все простіше – вижити, помститись та втекти. Але по дорозі він, як і завжди, вплутується в проблеми інших і знову починає діяти не тільки заради себе. Побічних квестів тут небагато, і більшість із них зводяться до банальних завдань типу «піди туди, знайди те, принеси те», жодних дилем, варіантів вибору чи складних моральних моментів. Усе лінійно, наче дорога в пустелі. Навіть серії місій типу «Смертельні перегони» – це просто додаткові арени для боїв, які швидко втрачають новизну. І так, сюжет тут є. Але якщо ви заходите в Mad Max заради сюжету, то розчаруйтесь. Це не гра про глибоку історію, це гра про виживання, брухт і те, як гарно вибухає бензовоз, коли в нього влучає з гарпуна. Тут атмосфера важливіша за діалоги, а дорога важливіша за фінал. Мій друг, який радив мені цю гру, сказав одну фразу: Mad Max середня у всьому. І знаєте що? Я з ним погоджуюсь. Та в цьому її сила. Немає ультразаплутаного сюжету, немає тони моральних дилем і тих діалогів, де треба вчитувати прихований сенс. Прокачка тут проста як двері. Не треба зводити Excel-табличку, щоб правильно розподілити скілпоінти. І ще, не треба боятися, що якщо ти довго не грав, то щось забудеш. Механіки прості. Їдеш, б'єш, підриваєш, знову їдеш. Якщо вам іноді хочеться просто розслабитись після важкого дня, не напружуючи мозок і отримуючи кайф від драйву та вибухів, це ваш варіант. Не шедевр, але чесна, брудна і приємна вибухова гра. Чи варта вона вашого часу сьогодні? Якщо вам хочеться на кілька годин віддатись бензиновому хаосу, то так.